Вітаю вас, друзі! Маю дуже і дуже хороші новини. Справа в тому, що Ютуб завдав серйозного удару по російській пропаганді в Україні і, так би мовити, взяв канали Медведчука, Ютуб канали Медведчука під зовнішнє управління.
Внешнее управление, с учетом внешнего управления, по вопросам внешнего управления.
Внешнее управление и последний аккорд этого внешнего управления, внешнее управление внешних хозяев.
Від сьогодні ютуб-канали зік сто дванадцять та ньюсван заблоковані на території України. Це означає, що в інших країнах їх можна буде дивитись, а в Україні ні. І Ютуб заблокував їх із поясненнями, що це зроблено на вимогу уряду України. Тобто це зроблено через те, що щодо каналів зік сто дванадцять та ньюсван раніше було застосовано санкції. І ще одна помийка Медведчука у Ютубі під назвою «Перший незалежний» поки що продовжує працювати, але я переконаний, що це теж історія тимчасова. Рано чи пізно і їх перестануть показувати в Україні. І на цій помийці поки що закриття каналів сто дванадцять, зік та ньюсван, точніше їхнє блокування на території України, чомусь не коментують. І ви знаєте, я тут подумав, як людина, у якої є величезний архів відео з каналів Медведчука, я просто не можу вам не розповісти зараз, без чого українські глядачі залишились. Тепер Сніжана Єгорова не зможе на каналі сто дванадцять розповідати, як її та російськомовних в Україні притісняють.
На нас вот так вот показывают пальцем, нас, как это, гнобят, уничтожают.
І ще одна шістка Медведчука Євген Червоненко більше не зможе співати на Ньюзвані та говорити там свої пацанські цитати.
Я мечтаю вернуться с войны. Мы все вернемся. Главное, не падать до выстрела от страха.
А на Зіку той самий Червоненко не зможе ділитись своїми сексуальними фантазіями із Скориком із партії О П З Ж.
А к- вот э, т- тот же...
Че ты перебил?
э, Он... Так вы меня перебили до этого. <laughs> Я же не закончил.
Так кто кончает, ты или я?
Вместе.
Вместе нет, я с женщинами лучше.
Тепер і у Толіка Шарія не буде своєї програми на сто дванадцятому. І він не зможе там цитувати кремлівські методички.
Ну что я могу сказать? У хриплого дегенерата просто сорвало крышу. Так я повторю десять раз. В Украине гражданская война.
Але нічого, у Толіка поки що є його ютуб-канал, і його завжди раді бачити на російському телебаченні.
Порошенко, вернись, блин. Потому что я не думал, что такой трэш и такое дно может на самом деле происходить.
До слова, Шарій дуже обурений тим, що самі помийки Медведчука ніяк не коментують те, що Ютуб їм заблокував мовлення на території України. А в той же час на одному із сайтів цих помийок закликають підписуватись на канали Медведчука в Ютубі. Заблоковані канали.
Мені дуже радісно від того, що Ютуб прикрив ці помийки, але з іншого боку, зовсім трішечки я про це шкодую, тому що тепер Вадим Рабінович не зможе в ефірі сто дванадцятого каналу лякати мною бабусь.
Стерненко, знаменитый руководитель, убивший людей, просто убивший, ну это в Африке даже такого быть не может, убивший людей. Доказано сегодня следствием, что он добивал их лежачих. Сидит в кабинете генпрокурора, пьет чай.
До слова, просто зараз ви повинні натиснути до цього відео лайк і підписатись на мій канал. І можете іще підписатись і в інших соціальних мережах, тому що на мене, на відміну від каналів Медведчука у Ютубі, підписуватись можна.
Ничего себе.
Після оцих блокувань ми ще й залишимось без юридичних шедеврів одного із ведучих помийки ньюсван В'ячеслава Піховшика.
Те, що ви розказуєте в протистоянні, безнаказаність лежить. Відсутність презумптості винуватості, коли треба, злочинець завжди буде сидіти у в'язниці. Відсутність презумптості винуватості.
І навіть не зможемо більше почути, як п'яна кореспондентка ставить питання Іллі Киві.
Наближається зима, проте обіцяного зниження тарифів так і не відбулося. В платіжках дуже великі цифри у людей за опалення.
Та і відомі філософські цитати самого Іллі Киви тепер також помруть разом із цими помийками.
Это э, э, в, в, и Г, К, Г, П.
Але є й позитив: Кива більше не зможе кричати на ведучих Ньюзвана, тому що немає тепер ніяких ведучих там, так само, як і самого Ньюзвана.
Я прошу прощения. Вот вы, пожалуйста, научитесь дослушивать и, пожалуйста, не обрывайте меня тогда, когда я хочу закончить мысль. Перезвоните мне, пожалуйста, и дайте мне нормальное время эфира.
І особисто мені ще дуже приємно від того, що регіоналка і проросійська колаборантка Лена Лукаш більше не зможе в ефірі каналу ньюсван радіти тому, що мене переслідують.
Э, Я считаю, что сегодняшнее событие – это приговор всем бандам бродячих активистов.
Єдине, за що я дійсно дуже і дуже серйозно переживаю, так це за те, що кролики тепер залишаться без корму і не зможуть співати своїх дебільних пісень.
Что б они ни делали, но не идут дела. Видно, в революцию их мама родила. Видно, на Майдане их мама родила. Что б они ни делали, но не идут дела.
Ви знаєте, те, що Ютуб нарешті прибив оці помийки Медведчука, це, звісно ж, чудово, це Прекрасно, і я цьому радію, і нагадаю, що це відбулось за ініціативи українського уряду. І це той рідкісний випадок, коли їх дійсно можна похвалити за те, що вони зробили щось хороше для нашої з вами країни, для нашої інформаційної та національної безпеки. Але усе одно залишається відкритим питання, а чому наша влада ігнорує інші проросійські помийки, які працюють фактично на окупанта і ніяк не намагаються їх закрити? Чому у нас досі вільно працює канал Мураєва «Наш», на якому розповідають, що українська армія – це злочинці?
Потому что армия использовалась против собственного народа. Вы понимаете, что из нашей украинской армии сделали преступницу?
І ще одне дуже логічне запитання. Якщо наш уряд може добитись блокування ютуб-каналів Медведчука, то тоді чому він нічого не робить для того, щоб Шарія заблокувати? Ну, принаймні, хоча б на Ютубі для початку.
Так я повторю десять раз, в Украине гражданская война.
І ще один дуже і дуже важливий момент. У нас у трендах Ютуба постійно з'являються відео від російських федеральних телеканалів. Проти них офіційно вже дуже давно запроваджено санкції. Тому, я гадаю, нашому уряду можна було б знову ж таки звернутись до Ютуба із проханням заблокувати і їхнє мовлення на території України. Для цього є усі підстави, і тоді наш інформаційний простір стане набагато чистішим. Ну а поки що давайте щиро і ще раз порадіємо, що маємо сьогодні такі хороші новини. А я особисто зичу усім ресурсам російських пропагандистів нарешті розпочати мовлення для Кобзона.